Дуже цікаво, до речі. Ну, по-перше, сьогодні 9 травня, і правильно ти сказав, що дуже багато персонажів зараз починають на цьому спекулювати. От ми прекрасно розуміємо, що є певна ідеологічна політика і держави, і народу України, яка зараз нівелює саме оце ідеологічне бедствие, я б сказав, тому що дійсно те, що ти сказав, те, що зараз проводиться в Москві, ну це катастрофа. По-перше, вони побудували всю свою медійну політику зараз на основі оцього 9 травня. Тобто все, що зараз у них відбувається, цей базис, це якраз є оце діди воювали. І якщо, ну, раніше, наприклад, сам Путін говорив про те, що ми максимально маємо відсторонитися від там Радянського Союзу, від їхніх постулатів, все інше, то зараз в нього взагалі не залишилось ніяких інших факторів. Тобто це єдине свято в році, яке вони так святкують. Єдине. Більше немає. Я так намагався згадати, передивитися. Такого помпезності також немає ніде. От. І вони зараз через призму, знову ж таки, оцих всіх історичних подій, вони намагаються повністю ідеологічно переписати цей їхній код, або записати саме з дитячого, з пелюшок кожній дитині і показати, що це от це єдине, заради чого ми всі живемо. От кінцевої мети немає. Тобто просто ми живемо заради того, щоб пам'ятати, як діди воювали. Все, більше нічого немає. Там немає ніяких там культурних цінностей, немає ніяких там ну, економічних цінностей. Тобто ми живемо для того, щоб провести парад, налякати весь світ, показати своє озброєння і все інше. От. І це працює в деяких аспектах, тому що, ну, це дійсно працює, тому що, ну, оскільки активно так вони років 20. Да, приблизно з 2005 року вони почали активно це пропагувати саме це георгіївські ленточки, все інше. От вони дуже сильно почали з тих років, тобто Путін включився в це. І насправді це є також велика проблема, тому що, ну, ці наративи вони намагаються перекидати на інші країни. Тобто, звичайно, країни колишнього там СНД і все іншого. України це само собою, тому що ми ще далеко не відійшли від цього, на жаль, величезна кількість населення і надалі продовжує мислити категоріями цього історичної ніби пам'яті про Другу світову війну і все інше. І з цим потрібно буде також певним часом боротися, і якими методами це треба буде також узгоджувати. Але щодо Сі Цзіньпіня, ну тут дуже просто, ми також неодноразово говорили про це, що Сі дійсно був переляканий після моменту перемовин з Трампом, і він зрозумів, що йому потрібно максимально швидко налагоджувати зв'язки з Путіном, тому що, можливо, гіпотетично дійсно він втрачає свого васала, який дійсно може подумати навіть про те, я ж не говорю піти фізично, а подумати про те, що він може перекинутися на іншу сторону. Тим більше після того, як сказав Путін, що, ну, точніше, не Путін, а там, хто там не пам'ятає, здається, Лавров чи Пєсков сказав про те, що ми економічно можемо співпрацювати з будь-ким. Ну, був такий момент, що, ну, ви ж працюєте з американцями, ви заробляєте кошти. Чому ми не можемо? У нас там співпраця з ними на рівні 3 мільярдів. Давайте ми будемо співпрацювати з ними набагато більше. Ми шукаємо якісь виходи, бізнес-виходів. Ну, тобто нам треба за щось жити. І отут якраз дійсно він злякався, тому що в основному дійсно Ну, Путін зараз, його економіка інтегрована в Китай. І це дуже-дуже так турбує Путіна, тому що Путін не хоче бути максимально залежним від Китаю і від когось іншого. Ну, якщо від Індії він там частково залежний в постачанні енергоносіїв своїх, це одне, тут можна зрозуміло, він заробляє там досить непогані кошти, так само, як і Індія заробляє. Але він тут розуміє, що його можуть припинити, тому що це якби ну, авторитет Індії, він підконтрольний більше Сполученим Штатам Америки. І якщо йому там попросять, то він може припинити ці постачання, і Індія там не втратить величезних коштів. Ну, вона дуже швидко компенсує його тими інвестиціями, які їм запропонує Сполучені Штати Америки, принаймні ті, які він зараз пропонує, які він вивів, наприклад, з Китаю. А от Китай – це дійсно для нього проблема. І він не знає, що з ним зараз робити. Ну, я розумію, що ця доктрина, військова доктрина Сполучених Штатів Америки про те, що ну, ще за Бжезинським, про те, що вони мають відділити Хартленд, мають відділити Росію від Китаю, і не має бути ніякому разі, ну, гіпотетично потім також Ірак, це Ірак, Іран, і потім забрати Північну Корею, тому що, ну, щоб повністю обезкровити Китай зі своїми можливостями. Воно працює роками. Ну, ми ще пам'ятаємо, як Клінтон приїжджала, також хотіла налагодити відносини, цю червону кнопку тиснула. Тобто вони роками намагаються забрати Росію. Поки що ні разу їм цього не вдалося. Тобто вони працюють над цим, але <laughs> не спрацьовує ніяк. А Китай помаленьку-помаленьку своїми такими методами, він, знаєте, він дійсно за методами, як кажуть, як там труп твого ворога має проплисти, ти сиди просто чекай на березі річці, а труп твого ворога має проплисти по річці вниз з часом. От вони дійсно цим користуються. Після початку повномасштабної війни вони зробили все для того, щоб зробити повністю залежним Росію від себе. У військовому плані також, тому що, як ми про це не говорили, завдяки Китаю, завдяки дозволу Китаю, Північній Кореї, вони отримують величезну кількість озброєння. Якщо хто там скаже, що 5 мільйонів снарядів для Росії – це ніщо, то це буде брехня. Тому що це величезні цифри, які дійсно використовуються на фронті, і без них було б дуже складно Росії. Якщо зараз ми вже вийшли на паритет 1 до 2 снаряда, а раніше було там 1 до 50, 1 до 60, тобто уявляєте рівень, як вони впали виробництво, як ми підтягнулися, по-перше, а по-друге, як вони знизили виробництво. І це велика проблема. Велика проблема, я маю на увазі, для Путіна. І йому не сильно подобається, звичайно, що з ним там стоїть той самий Сі, і він там є лідером. Ну, на цій лаві серед них, там, що він там є лідером, що він приїхав як цар, а серед них всі інші, всі більш слабші. От. І Путін це розуміє, якщо чесно, він це розуміє. Йому це дуже сильно не подобається. Йому хотілося бути так, як і раніше. Вийти, що я тут король світу, ви до мене приїхали в гості. Я такий, я вважаюся одною з найпотужніших країн світу економічно і найпотужнішою, за його тоді словами, військовою, в військовому плані. Зараз цього вже немає. Ні першого, ні другого. Ну, тобто плани, каже Путіна, йдуть дуже-дуже такому гіркому значенні. Подивитися його васал, що, наприклад, сталося з васалом його, цим, як його, Кадировим. Ну, розумієте, тобто вони вмирають помаленьку всі, вони там знищують, їхній авторитет також падає і знищує. Раніше, до речі, чому я згадав зараз про Кадирова, тому що, ну, він за допомогою Кадирова він міг залякувати пів Росії. Тобто, якщо там хтось комусь не подобається, він каже, та зараз Кадиров приїде, він вас там всіх там раз, два, так далі. Тобто він був таким ляком. Зараз дивишся на Кадирова, там просто його змішали, там у них там були внутрішні ті війни економічні, Кадирова поставили, вибачте мене, в позу, там ніхто його вже... Тобто зараз він втрачає максимально свій авторитет, а завтра, повірте мені, це буде на рівні з Назарбаєвим, що його просто заберуть і ніколи не згадають.
Ну, слухай, ти класно все змалював, таке враження, що Путін уже завтра має бути біля Леніна, але якось не виходить.
Ні, дивіться, я змалював одну сторону. Я надію, що ви зараз трішки іншу сторону покажете, тому що це набагато довше, я можу тут <laughs> сидіти довго говорити, не хочеться забирати весь час.
Угу. Ну, звичайно, так, все правильно. Да, прошу.
Ну, да, це складне питання, але принаймні зараз це виглядає принаймні ось так.
Угу.
От, але я думаю, що іншу сторону ви також зараз розкажете. Зараз дійсно складна ситуація для перемовин, тому що для Трампа, я маю на увазі, для України тут простіше, поясню чому, тому що ну, ми вже цей рубіж перейшли. Тобто наша стратегічна діяльність щодо перемовин, вона поки що виграє. Для Трампа його стратегія і не стратегія, тактика, яка була побудована щодо швидкого вирішення цієї війни, вона розвалилася. Дійсно. Для нього дійсно вона забуксувала і так далі. Він зараз різко викидає план Б, починає шукати, про те, що, до речі, я неодноразово говорив, що він хоче вийти з цього процесу, тому що йому не цікаво медійно. Його медійно з'їдають, зсередини з'їдають, в країні з'їдають, тому що його дуже сильно дійсно тригерить ситуація по війні, і він не отримає ніяких привілегій. Ніяких привілегій. А не, от. І по великому рахунку це дійсно правда, тому що зараз те, що заговорили про Туреччину і те, що заговорили про Китай, ну я не вірю в цей процес. Ну, я не вірю в те, взагалі, що дійсно там Туреччина прийме на себе повністю лідера в цьому напрямку. Тобто, яка логіка Сікорського? Про те, що він, Китай – це одна сторона, ну хай буде наш ворог, гіпотетично, а інша сторона, тобто це на нашій стороні має бути Ердоган, Туреччина, яка постійно одним цим гуздом на два крісла сидить, ну воно так не працює. Ну, тобто, по-перше, чи це погодиться Європа на це? Я сумніваюся. Чи погодиться Україна? Тим більше. Ну, тому цей процес взагалі він мертвонароджений. Вони вкидають помаленьку цю інформацію, так само, як і попередній я казав, тобто для того, щоб отримати результат медійно, чи дійсно почати переговори в цьому напрямку, чи ви готові, чи не готові, чи готова Україна. Я скажу так, вони будуть це проводити. Ну, це буде кінець, нічого до чого не приведе.
Ну, це фактично вкинули американці.
Так, я ж, ну, так їм це цікаво.
Трамп.
Варіант, а дивіться, а яка альтернатива? Ну, альтернатива була б, якби інша сторона, це була б Європа, правильно? Тобто, наприклад, Німеччина, хай буде ще гіпотетично, була б на нашій стороні. Ми ще, окей, питань немає, і тоді Європа бере на себе відповідальність, як і На це не піде Росія. Росія сказала, що Європа нас не цікавить, вони слабкі, вони вороги. Ну, ні, так не працює. Тому вони беруть нібито нейтрального. Ну, в теорії ще можна було погодити Саудівську Аравію, але, я скажу, сама Саудівська Аравія сказала, що ні. Я не буду виступати на якійсь чиїсь стороні. Нейтральною, приїжджайте, майданчик, будь ласка. За когось я точно не буду впрягатися. Це не мої інтереси. От. І тому це зараз одні з варіантів Трампа, щоб вирулити цю ситуацію. Він просто не хоче приймати тут участь. Те, що він буде допомагати Україні, ну, це вони створили цю можливість. Вони будуть ніби там підтримувати гіпотетично. Хоча варіант, що вони взагалі нічого не будуть інвестувати, також є. Давайте будемо також відверті. Можливо, там щось забагнеться йому, і цей фонд буде стояти пустим.
Це ти зараз маєш на увазі фонд, який.
Фонд, так, фонд. Він може стояти пустим. Ну, тому що це ж не обов'язково, що його хтось має обов'язково. Там не сказано, що в рік має бути інвестиції 100 мільярдів. Ні, там такого немає. Це просто інструмент. Якщо все окей, політична воля, хороший президент, ми вливаємо кошти. Немає цієї волі, нічого немає. От тому тут є дуже таке велике запитання, де тут Україна і на якому етапі ми готові тут бути суб'єктними, тобто, що нас почули. Ну, нас, слава Богу, поки що чують. Тому що ми в будь-якому випадку будемо вирішувати, чи буде там Туреччина, чи Китай, чи ні. Бо ми 100% скажемо, що ні, ні, ні. Нас тільки є, ви є американці, ми вам довіряємо, і ми хочемо, щоб ви були в цьому процесі постійно. І це нормально, тому що доки є Америка, доки є цей вплив, лобізм, авторитет, ми тримаємося. Як тільки вони вискочать, ми отримаємо величезну кількість проблем. Ми отримаємо величезну кількість ворогів, які будуть тиснути на нас, розказувати, ну ви ж самі, давайте, може, дійсно вже припинимо. Та віддайте вже ті території, боже, що ж вам це? Давайте офіційно прийдемо в Конституцію. Так далі. Оцей тиск буде вдвічі більший. Поки ще є Сполучені Штати Америки, ми ще можемо якось справлятися. На даному є певний тил, навіть при таких Сполучених, навіть при такому президенті. Але це, принаймні, дуже важливо на даному моменті.